Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Breaking news. Гра руками тепер дозволена на Вемблі.
Оглядаємо сьогодні тридцять четвертий раунд англійської прем'єр-ліги, а також матч півфіналу Кубка Англії, в якому знекровлений е, Реалом Ман Сіті все ж зумів дотиснути Челсі. Як ви бачите, вже поруч в екрані є Тарас Котів і кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Отже, на Уемблі Манчестер Сіті в рамках півфіналу Кубка Англії зустрічався із Челсі. І в цьому матчі вдалося частково реабілітуватися за нереалізований пенальті у ворота Луніна в рамках чвертьфіналу Ліги Чемпіонів Бернарду Сілві. Португалець, нагадаю, став автором єдиного забитого м'яча, пробивши Петровича наприкінці зустрічі на вісімдесят четвертій хвилині. І на той момент на футбольному полі уже з'явився Михайло Мудрик, але до його дій повернемося ще. А спочатку про скандальний епізод, який міг вирішити долю зустрічі. Нагадаю, що чомусь арбітр Майкл Олівер вирішив не призначати пенальті у ворота Манчестер Сіті на п'ятдесят сьомій хвилині. Що трапилося? Нагадаю, що Джек Гріліш, перебуваючи у стінці під час пробиття штрафного від Кола Палмера, відверто зіграв рукою, притискав до тіла. Його не в природній позиції була, знаходилася ліва рука, при цьому м'яч відскочив від неї, і після цього Майкл Олівер не лише не помітив гру рукою і не призначив одинадцятиметровий, а навіть не призначив кутовий.
Ну, якщо не, не, не бачимо, що якийсь там йде контакт з рукою, відповідно, і нема кутового, і все, все добре. Можна вдавати, що є якась там сліпота масова арбітрів. Ну, насправді, дійсно дивний епізод, що як, як можна трактувати ці моменти, що там не, не, не ближній якийсь контакт після удару м'яча з рукою, не так, що футболіст не може ту руку десь прибрати, не так, що він не має часу це, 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 це зробити. Просто звичайнісінький, в принципі, одинадцятиметровий залізний, якби там, наприклад, це був в Манчестер Сіті, пробивав ворота Челсі, скажімо, чи іншої команди, то напевно, що це би, ну, як мінімум, би розглядали, і це би з великою ймовірністю дали пенальті. Справді дуже погано, дуже гнітюче враження Ман Сіті склав після виснажливих ста двадцяти хвилин з Реалом. Ну і зрозуміло, там без, без Холланда ще стало всім активним гравцям у фентезі стало зрозуміло, що Холланд не зіграє з Челсі, тому що його там і дівчина продала у фентезі команду на наступний тур А П Л, і батько його на лаву запасних посадив, тому начувайтеся. А в принципі це було ще один з такий підтвердження того, що якісь є певні проблеми з здоров'ям Ерлінга, і саме тому він не зміг продовжити в матчі з Реалом і зіграти в, хоча б в овертаймах, тому є знову певний дискомфорт норвежця. А при тому всьому, що є там критика, що він погано грає, що він розчиняється у великих матчах, але він все-таки дуже багато на себе уваги бере захисників суперника, і це створює передумови для того, щоб інші футболісти робили свою справу. І якраз такого Холланда в цьому матчі трошки не вистачало, і моменти Челсі були однозначно кращими, були гострішими, і <laughs> зрештою навіть <clears throat> там по, по ікс джі незначна перевага Челсі, але все одно відчутна. Але ще би, якщо Джексон в одному з епізодів, коли вже обіграв голкіпера, пробивав, а не котив на чужого, то в порожні ворота, то це би був ще більший розрив. І, відповідно, ну, просто констатуємо те, що Ман Сіті просто відскочив, а Челсі з Почеттіно вкотре показав, що в великих матчах з великими командами вони дуже непогано себе проявляють, і, в принципі, вони програли, ну, це тільки єдиний матч з трьох в цьому сезоні, який вони програли Ман Сіті, при тому, що це все-таки зараз головний претендент на перемогу в А П Л. І так само там з Ліверпулем не відбирали очки, Арсенал не пробили на, на Стемфорд-Брідж. Тобто команда, яка розбирає очки з середняками, з аутсайдерами, все-таки з е, фаворитами, нормально ці плани Почеттіно досить цікаво працюють. І, в принципі, десь, десь можна навіть виправдати це рішення. І аргентинського тренера поставити на лівий фланг в, в робочу конячку Конора Галахера, який буде дуже багато працювати і відпрацьовувати в обороні, щоб розвантажити десь можливості для креативу для Палмера, тож, для Енцо Фернандеса, для Мадуеке. Але, ну, реалізація дуже серйозно підводить також Челсі в цьому сезоні, і в цьому матчі це теж була така квінтесенція взагалі всього сезону. Тому е, те, що в мене по відчуттях було, що Челсі навряд чи зможе до трофея дошкандибати, то в принципі це, це і сталося. І е, впевненості якоїсь такої м, переконливості цій команді все-таки ще досі бракує. І на фоні е, таких суперників, які звикли вигравати матчі програшні, як Ман Сіті, то Челсі поки що от якраз того класу переможця не вистачає і менталітету.
До речі, щодо Манчестер Сіті і щодо дії в цьому поєдинку, і як страждали е, гравці Пепа Гвардіоли, і він це зауважив на післяматчевій прес-конференції, розповідав, що вони просто герої, надлюди, ледь не персонажі марвелівських коміксів, бо е, досить складний матч провели проти мадридського Реала посеред тижня сто двадцять хвилин, і, як відомо, серія післяматчевих пенальті. І скаржився Пеп, що от в суботу довелося грати проти Челсі в рамках Кубка Англії, чому не можна було перенести матч на неділю, коли грає Манчестер Юнайтед проти Ковентрі. Але з іншого боку, Пеп чомусь не зауважив, що матчі півфіналу Кубка Англії проводяться на одному стадіоні, на Вемблі. І два поєдинки водночас складно провести протягом одного дня. Ти згадав
Ні, ну так можна було просто перенести матч команди, яка не грає в Єврокубках на суботу. Це було б реально логічніше набагато, але Е, ну, намагаються також все-таки рівні, рівніші умови, можливо, намагаються також і якусь додаткову інтригу внести, тому що якщо б в Сіті був би цей день на відновлення, то я думаю, ну, настільки важко команда не виглядала, і це було б, ну, хоча б більш такий рівніший футбол, а не так, що Ман Сіті <laughs> контролює м'яч, але нічого не може зробити в атаці і просто пропускає контратаку за контратакою і дивом якимсь не не пропускає від Челсі.
також. І, до речі, щодо цих контратак, і що дивом е, не забивав, як відомо, персонаж, якого визнали серед фанатських пабліків найбільшим невдахою протистояння, сенегальського нападника Челсі Ніколаса Джексона. От я нарахував точно, що протягом цього поєдинку, переглядаючи трансляцію, а потім оглядаючи цей поєдинок і намагаючись його проаналізувати, чіткі чотири змарновані нагоди відзначитися у ворота Сіті, у ворота Ортеги. Ну і в першому таймі взагалі був якийсь досить дивний епізод трапився, коли Джексон замість того, щоб просто пробувати в порожні ворота, коли він вже відіграв Ортегу, він розвернувся спиною практично до воріт і почав шукати Кола Палмера, який би начебто мав би замкнути цю комбінацію гольову. І, що цікаво, дивився, що ж ПОЧЕТТІНО казав протягом сезону щодо дій сенегальця в складі Челсі. Він в березні, коментуючи гру Джексона на початку березня, розповідав, що всі очікували набагато гіршої гри після його трансферу з Вільяреала на Стамфорд Бридж, а насправді він виглядає набагато краще. Не знаю, що точно мав на увазі ПОЧЕТТІНО, але судячи із цього поєдинку, ніхто таких дій від Джексона не сподівався. Можливо, ПОЧЕТТІНО мав на увазі якраз його дії в підігруванні, в обіграші, в асистуванні. Е, так, він досить класно виглядає, але от реалізація просто, просто жахлива. І знову тут піднімається питання е, щодо майбутнього трансферного вікна, що вартувало би Челсі підписати справжнього гренадера, який забиватиме голи. І щодо статистики Ніколаса Джексона протягом цього сезону, то він не зумів реалізувати практично шістдесят вісім відсотків своїх ударів у ствір воріт суперників в усіх змаганнях нинішнього сезону.
Ну, але насправді так, він ж багато дає е, в тому, як він грає десь там в відтяжці, як він комбінує з партнерами, як він е, створює ці моменти, як він, ну, наприклад, згадуємо з попереднього матчу з Евертоном, як він створив цей момент Мудрику, де просто пронісся через всю оборону суперника, всіх накрутив і видав ідеальний пас. Тобто, ну, з реалізації в Челсі взагалі всіх проблема. І тож Мудрика були ті моменти, такі як в Джексона в цьому матчі, коли він просто слабо пробиває в руки голкіпера, замість того, щоб якось точніше, вбивчіше і влучніше зіграти, як от це робить Кол Палмер. Крім Палмера, все-таки в цій команді, ну, не, нема кому забивати, от з, якщо не з першого моменту, то хоча б з другого, з третього. Ну і, в принципі, Цікаво, чому все-таки ПОЧЕТТІНО вирішив так, скажімо, пізно випускати Стерлінга, пізно випускати Мудрика. Можливо, вартувало би все-таки більш, більш сміливіше зіграти проти команди, яка виснажена, яка не, не буде мати сил дуже повертатися назад в цих перехідних фазах і ще більше на неї от надавлювати, тому що це дуже класно працювало на Етіхаді, коли Стерлінг вибухав на фланзі і просто нічого з ним не могли зробити захисники. І, і так само <clears throat> це, це, це рішення міг би пропонувати в цьому матчі і Мудрик, але він поставив на те, щоб е, Галахер просто своєю працелюбністю е, глушив атаки суперника, пожертвувавши креативом на лівому фланзі, можливо, так не довіряв Кукурельї, е, лівому захиснику, що йому треба буде підмога. Ну і, в принципі, це, як виявилося, це так і сталося, тому що вирішальний момент стався в епізоді, коли е, навіть Михайло Мудрик зауважив, що за спиною є Бернардо Сілва і може вирватися десь на, на добивання, прочитав заздалегідь епізод, показав рукою партнеру, але Кукурелья вирішив в гущу подій бігти, битися е, живо, жив, живота свого не щадя, е, там, де вже двоє футболістів партнерів його були, він вирішив десь туди побігти в воротарський, і якраз того моменту, коли він не туди побіг, не вистачило для того, щоб якісніше е, накрити удар Бернарду Сілва і, ну, принаймні спробувати якось заблокувати. Тому е, є, є, звичайно, з того боку питання, що, можливо, Галахер, план з Галахером і так добре працював, все-таки не пропускали до виходу Мудрика, але е, можна було, напевно, все-таки, ну, не, не, не вистачило цієї сміливості від ПОЧЕТТІНО, тому що, в принципі, ну, от коли ми пам'ятаємо матч чотири чотири на Стемфорд-Брідж, то ця команда здатна атакою переважувати свої оборонні промахи. Якщо ти сподіваєшся, що вдасться там засушити гру з Ман Сіті, е, ну, окей, це хороший план, тобто, тобто підгледів Анчелотті в Артети, як це спрацювало в матчі Ман Сіті Арсенал, підгледів ПОЧЕТТІНО в обох цих тренерів, як там глушити атаки Ман Сіті, але ну, в, в, в атаці можна було, напевне, краще теж розіграти свої карти, і тут трошки, трошки не вистачило, і трошки не вистачило хвилин для Мудрика, тому що, ну, він, коли він виходить ось так на останній відрізок, він дуже якось довго втягується, і поки він втягується, поки він адаптовується до того поля, тут настає дуже, ну, дуже все погано. І, в принципі, в Челсі там чотири з половиною чи майже, майже п'ять очікуваних голів за останні матчі з якогось дві тисячі двадцять другого року на Уемблі, і це просто якесь колосальне прокляття, тому що нуль забитих голів, і це проблема з реалізацією, проблема з тим, як використовувати цей момент, це, в принципі, не ПОЧЕТТІНО тема, це не, не попередників тема, це просто всіх тренерів і всіх гравців Челсі за останні роки, тому це класична вже, вже історія.
До речі, нагадаю, що в попередньому матчі між Манчестер Сіті та Челсі, коли Михайло Мудрик з'явився на, із лави запасних у цьому поєдинку, він не на останні там десять-одинадцять хвилин, а трішки довше йому довірив часу провести на футбольному полі Маурісіо ПОЧЕТТІНО.
То на післяматчевій прес-конференції Пеп Гвардіола визначав, що техніка таких гравців, як Кол Палмер і саме Михайло Мудрик, зробила різницю у цьому поєдинку і принесла нічийний результат Челсі, нічийний результат, в принципі, у тому згаданому матчі. Що ж до дій Михайла Мудрика, нагадаю, що він з'явився на футбольному полі на сімдесят дев'ятій хвилині і нічим особливим не запам'ятався. Хіба що е, відзначився і закарбувався в пам'яті виграним спринтом у Кайла Уокера, який все ж таки грав із перших хвилин у цьому поєдинку. І нагадаю, що практично під фінальний свисток Михайло вдалося заробити штрафний, небезпечний штрафний удар біля воріт, біля штрафного майданчика Манчестер Сіті, але просто, як і всі подачі у цьому матчі Михайла Мудрика, три, якщо не помиляюся, нагоди, він просто жахливо навішав на дальню стійку, якщо не за дальньою стійкою, безадресний просто пас був. Щодо статистики, то, до прикладу, WhoScored поставили йому найгірший бал серед всіх гравців, які брали участь у цьому поєдинку, п'ять і вісім балів, а невисока оцінка і від SofaScore шість і чотири. І, що цікаво, дев'ять пасів Михайла Мудрика, п'ять пасів і п'ять точних, що приємно, не втрачав м'яча так часто, як традиційно це буває із Михайлом, коли він йде в обіграші.
Ще цікавий момент був, коли його Родрі на лінії штрафного майданчика накрутив на дриблінгу, і з цього теж виникла дуже велика загроза, і там пробачив, теж, здається, Бернарду Сілва, але це був такий теж тривожний <laughs> дзвіночок і те, що потрібно над, над чим працювати. Чому, наприклад, в цьому матчі все-таки поставив ПОЧЕТТІНО на Мадуеке, а не на Мудрика, це те, що він більше довіряє захисним якостям. Він вважає, що е, те, що дає в атаці Мудрик, воно не переважить те, що він не компенсує в обороні е, якимсь читанням гри, відпрацюванням і так далі. Тут дійсно є проблема, можна над цим працювати і треба, але з іншого боку, якщо ти не покладатимешся на Мудрика в великих матчах, то як йому рости, як йому розуміти гру, як йому покращувати ці свої оборонні навички, як йому набивати ці гулі і потім вже допомагати команді в своєму, в своїй розвинутішій версії. Ну а в моменті з цим штрафним ударом, то так, він дуже класно прийшов Вокера, але вже фанати там шаленіють несамовито, що вже знову сумніваються, чи Мудрик це професіональний футболіст, те, як він навісив жахливо, чому йому треба було взагалі брати на себе відповідальність того. Ну, але це такий теж сигнал, то що Мудрик намагається в цій команді більше себе проявляти, хоча, напевне, треба було залишити цей м'яч. Ну і вже назвати його там найгіршим штраф... виконанням штрафного удару в історії, то дійсно на останніх хвилинах, коли в тебе є такий прекрасний шанс, коли вся команда, і бачити ці розчаровані сумні очі, розведені руки Тіаго Сілву після того, як які, які на нього передачі летіли в попередніх сезонах, як він багато голів забивав після тих передач, і зрештою після Мудрика, коли подавав кутовий Михайло, то тут, ну, напевне, занадто близько було якось Мудрику до воріт. <laughs> Якщо б, якщо б це був кутовий, то окей, а якщо такі технічні якісь навісні подачі м'якші, то потрібно, напевне, на когось іншого ставити.
І, до речі, вже після цього поєдинку з'явився коментар від колишнього захисника і Челсі, і Ліверпуля, і збірної Англії Глена Джонсона. І він виніс вердикт українцю, сказав е, наступне, процитую. «На цю мить я не жартую, якщо Мудрик не відвоює собі місце у складі Челсі, то це не зробить, в принципі, ніколи». Е, Такі от невтішні висновки від Джонсона, е, але з іншого боку вдалося Михайлу витіснити із тієї самої основи, е, як відомо, Рахіма Стерлінга, який той вже має дуже малу кількість шансів поїхати на Євро у складі збірної Англії. Але при цьому з'являються рішення від ПОЧЕТТІНО, що і Галахер може зіграти зліва, або ще когось ротує і пересовує на цей фланг аргентинський наставник.
Ну, от. Ну, одна з Athletic вийшла стаття, хоч, хоч єдине таке британське видання доцінило внесок Мудрика в матчі з Евертоном, і те, як Мудрик і Мадуеке працювали, вперше вийшли вони в основі водночас, як вони працювали на те, щоб феєрив Палмер, на те, щоб феєрила команда вся, і на те, щоб готувати ці атаки. І вони дуже класно там всі ці епізоди розібрали, і оце теж, це теж є певне рішення, як мінімум з, з, з такими слабкими суперниками, які паркують автобуси, що це потрібно більше впроваджувати, більше на, більше на це ставити. І дійсно Мудрик в матчах з середняками, з аутсайдерами, ми бачили в останніх матчах дуже виріс і дуже, дуже серйозно допомагав Челсі здобувати результат. В плані з топами йому помітно, абсолютно це не неозброєним оком видно, що ПОЧЕТТІНО не довіряє, ну але це теж питання тренерської стосунків тренера з гравцем, і як, як Челсі планує використовувати, як він довіряє Мудрику, і наскільки він розрах... Челсі розраховує, що цей футболіст він буде ну таким для команди, як Кріштіану Роналду чи Бейл, тому що фанати Челсі теж от згадують, що колись за дев'яносто мільйонів можна було купити Роналду і Бейла, який одразу е, вплив на команду вони мали, і зараз купують гравців типу Мудрика, які не е, дуже довго розкриваються, скажімо так. Ну але такі сучасні реалії футбольного ринку і, в принципі, теж реалії того, як в Челсі все досить складно і з тренерським штабом, і з цим набором дуже великих футболістів, і з тим, що, в принципі, дуже багато травмованих виконавців, тому е, говорять про те, що ПОЧЕТТІНО залишиться е, наймовірніше на наступний сезон, але це все ще рішення ухвалюватиметься в кінці сезону. Якщо зараз буде команда знову сипатися, провалюватися і грати без мотивації, то це все ще може перевернутися. Ну, але наразі ПОЧЕТТІНО дійсно переконав своєю грою з топами, напевно, що і тим, що він не міг в більшу частину сезону розраховувати на весь основний склад.
І, до речі, з'явився коментар від критичний коментар на адресу Маурісіо ПОЧЕТТІНО з боку генерального директора «Шахтаря» Палкіна, який сказав наступне, що натякнув непрямим текстом Що, можливо, тренерський штаб неправильно використовує якості Михайла Мудрика, як це робив донецький «Шахтар» і робить із зі своїми футболістами. Він їх підсвічує і використовує максимально ефективно, а не ламає через коліно і вплітає в свої схеми. І зрозуміло, що таким чином Палкін натякає, що Маурісіо ПОЧЕТТІНО, можливо, неправильно використовує Мудрика у цій команді. І щодо е, ще одного такого скан... не скандального епізоду, а дуже показового, який трапився е, після фінального свистка. Е, так от, після фінального свистка на Уемблі ветеран бразильський Тяго Сілва, який вже сказав, що визначився своїм майбутнім, е, проливав сльози, бо він розумів, що це його єдиний останній шанс завоювати у е, футболі якийсь трофей. І на фоні Сілви, який плакав, знаходився позаду Ноні Мадуеке, який собі розважався, белькотів і посміхався, перекидувався словечками із Джеком Грілішем. І це от виглядало, це от було показове, хто такий на даний клуб, ось це от клуб Челсі. Молодь незріла, яка не розуміє себе поводити в багатьох ситуаціях, і ветеран Тяго Сілва, який легенда світового футболу і знає, наскільки важливі перемоги і наскільки вони важко даються. І, до речі, наступний матч на нас чекає лондонське дербі. На Емірейтс зустрінуться, власне, лондонський Арсенал проти Челсі. І це трапиться в рамках двадцять дев'ятого туру англійської прем'єр-ліги. І будемо сподіватися, що з'явиться у ньому стартових хвилин Михайло Мудрик, який вже встиг у цьому сезоні відзначитися у воротах гармашів просто феноменальним, випадковим, а можливо не випадковим голом, як сам стверджує Михайло Мудрик.